Опішня моя, столиця гончарства, Опішня моя у світі найкраща, і надра глибокі ліси, і поля, і мамина пісня, Опішня моя, Опішня моя, країни перлина, Опішня моя у серці єдина, незламана віра і надія твоя, Опішня моя.
31 грудня 2023 року. Свято Маланки сьогодні. І ми з вами, друзі, знаходимося в Опішні. Коли б ви знали, куди ми йдемо, люди. Ми йдемо на 2 години на майстер-клас в Опішні, в Лялину світлицю до пані Олени. Що ми будемо там робити? Ви все побачите.
Щедрувати.
Щедрувати, по-перше.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Саме традиційні стародавні страви будемо куштувати. Ті, які згадуються ще Котляревським в Енеїді, найпершому українському творі. А ще буде якесь дійство, і все це напередодні Нового року. Тому гайда з нами, ми вас запрошуємо з нами, так? На майстер-клас, на свято, на свято.
А я знаю, що панова собі стала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Отже, нагадую, що Опішня – це є центр гончарного виробництва. Саме цим промислом і прославилася Опішня. А ми йдемо туди, Де вже кілька років поспіль проводиться фестиваль борщів. "Борщик у горщику" пані Олени. Щоразу кількість борщів збільшується в кілька разів. Коли був сьомий фестиваль, то було 70 видів борщів. Яких тут тільки борщів не було. І з полуницями, і з бананами, і з рибою, і з м'ясом, і без м'яса. І все було дуже смачно.
В Опішні на Полтавщині відбувся фестиваль "Борщик у глиняному горщику". Протягом дня тут готували борщі з найрізноманітніших інгредієнтів.
46 видів борщу. Дуже їх буде різноманіття велике. Це буде зелений борщ, це буде пісний борщ, це можуть бути з карасиками, можуть бути з в'юнами, можуть бути з квасолею на курці, на свинині, на яловичині. Це будуть борщі з галушками, з полуницями, з грушками, з сливками, з раками.
Отже, Лялина світлиця в Опішні. Бачите, тут нікого зараз немає, тому що фестиваль не проводиться. Ми йдемо тільки на майстер-клас. Що тут є? Крученики, качана каша. І ось вона, знаменита на всю Опішню, Лялина світлиця.
Вас вітає етносадиба музей "Лялина світлиця" в Опішні. Моє ім'я Олена, і це моя коліжанка Оксана. І вона з такою чарівною козою, бо сьогодні щедрий вечір. Там овечки народилися, ягнички Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе
покотились. Бачінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, Прилетіла
Щедрий вечір. Ластівочка.
Щедрик, щедрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, а то ще й сальця. А що це коза до нас прийшла? Що за символ?
Коза прийшла, козу водять.
Чому коза прийшла? Ми не пустимо козу, вона коза меге, змерзла в річки, меге, змерзла в річки. А ми бачимо, що дівка незаміжня.
А, так.
В наступному році коза повинна до неї причепитися, щось у неї поцупити. І тоді це
Да, хай причепиться.
На наступний рік обов'язково дівка вийде заміж. Коза — символ плодючості, це елемент щастя, сили, добробуту. Ну, але вона трохи вредненька, тому що за все треба платити.
Ох і вредна.
Вона вредна, але вона знає своє діло, вона знає свій звичай, вона знає свою традицію. І козу обов'язково треба сьогодні з ватагом щедрівників пустити в хату, щоб у вас жито родило. Де коза хвостом, там жито кустом, де не буває, там вилягає, го-го кізонька, го-го сірая, го-го рогата, го-го кудлата, де коза хвостом, там жито кустом, де не буває, там вилягає. Йшли ловці молодці, да встрелили козушку, да в праве вушко, да вцілили сердушко. Тут вона впала, неживою стала, але Ми покличемо сюди лікарку чи лікаря, і вона прийде, да здує нашу козу, коза ме, ой, оживе, і коза оживе, і знову почнуть усі танцювати, і циган, і баба, і дід, і журавель, і ведміді, всі. Тому що коза – це символ народження нового циклу, нового весняного циклу, це провісниця весни. Ви сьогодні заспівали щедрівку про ластівочку, вона би не повинна б сьогодні летіти, бо начебто зима. Але дивіться, як творець посилає яке сонце, їй Богу, що ластівочка як символ пробудження землі. Земля проснулася. Ми вас запрошуємо в хату, якій в цьому році тільки 99 років. На наступний рік буде 100. Запрошуємо. І будемо з вами гомоніти. Ну що, відкіля ви такі люди йдете? Відкіля ви хто ви?
Ось шлях тримаємо дуже далекий. Приїхали з самого граду Києва, щоб доторкнутися до справжньої нашої рідної української Полтавщини.
Так. Та ви що, а ми оце сьогодні зібралися, нас запросили в канал Суспільний біля Богдана заспівати щедрівку. Та ми з Оксаною собі думаємо, чи на 9 вечора нам їхати, чи співати. І думаємо, гості зі столиці, в столицю ми тут трохи прибріхуємо, що ми Опішня столиця українського гончарства, байдуже, нічого ми не столиця, тому що в Україні дуже багато столиць українського гончарства. Кожна область, ось ваш Васильків, чому б не столиця українського гончарства? Слов'янськ, Донеччина, будь ласка, столиця українського гончарства. Свята вечеря, треба було, щоб діти квоктали, і під столом, щоб квоктали на сіні, щоб кури неслися.
Ага!
І батько тоді, хто найгучніше квоктав, достає золотого і дає п'ятака, чи там десяточку, чи що є, дитині, яка найкраще, і ще й за чуба смикає дитину і каже, рости такий великий чубатий чи велика чубата. І щоб кури були чубаті.
За чуба дьоргали, бачите, і вже ж нема чуба.
За чуба, ти вже підріс, ти вже підріс. А отож нема ж батька, мабуть, і нема кому смикати.
Нема кому вже, да.
Отож, а якби ж, а якби ж. Оце ж треба, щоб наше завдання зараз жити. І жити довго, здорово і щасливо. Як ваше ім'я?
Володимир, Людмила
Боже, яке стрьомне ім'я. Пані Людмила, ну зараз у мене чоловік Володька, я оце боюся назвати.
і саме українське Мироська, Мирославка.
Мирослава Володимирівна?
Так.
Видно, видно, батько, точно ваша дочка. Бо мені мати теж каже, що мій батько Василь. Я кажу, мама, яка мені різниця? Тільки ти знаєш, що мій батько. Але ваша дочка 100%.
Мій Василь теж, ясний місяць.
І вам теж мама казала, що батько Василь, да? Ну, на батька записане, значить Васильович.
Да, да.
А сьогодні ж Меланка ходила, Василька водила, да?
Да.
Тільки Меланкою має бути дівчина, а Васильком навпаки.
Навпаки, да.
Васильком дівчина, а Маланкою хлопець. І тоді вони одружаться. Сьогодні такий вечір, щедрий вечір. І ще коза, яка мохната, щоб такі ви були багаті, ми вам ще дамо кожуха вивернутого, вже на кожусі посидите, побудете, тому що це дуже важливо. Це моя вакханалія, вилилася ці наші фестивалі борщику 365 борщиків. А тепер це ще ж не кінець, це ж 365. Перший тираж розлетівся, нема вже жодного. Це мені треба хоч один, щоб вам показувати, а то я можу всім, ну мені ж треба книжка, де та книжка? Хоч у руці держу, нікому тепер, це ж тепер вона є.
І сьогодні щедрий вечір, то якраз на 31 грудня тут є й борщ щедровечоровий, як є ось на 2 там уже січня для академіка. Щедровечоровий борщ і вареники правдиві. От ви сьогодні будете куштувати щедровечоровий борщ і вареники правдиві.
А що так називається?
Усе як годиться. Хто?
Вареники правдиві.
Ну тому що ж вони є правдиві. І вона трохи розлетілася і в Європі, я дуже цьому рада. Вона є в Швеції, є в Німеччині, тепер буде в Польщі і є в Литві.
Польщі?
Оце вже вона там. І перша презентація відбулася у Франкфурті, я цьому дуже тішуся, але це все відбулося випадково, бо була там книжковий ярмарок у Франкфуртський, і я там вже стою книгою, презентацією.
Наприклад, якийсь рецепт, да? Да.
Поліфункціональна посудина, горщик і макітра. В горщику можна варити, пекти та навіть місити, все можна подавати, все можна робити. У макітрі можна варити, пекти, місити, подавати, будь ласка. Ну і миска.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Рознесемо ми. Дивіться, три кімнатки в хатині. Хатина опалюється однією пічечкою. Це вже пічечку чоловік переробив, вже кілька разів переробив. Бо тут була просто грубочка. Це насправді не пічка, це грубка. А оце мої родичі живуть, це мій прадідусь Карпо, прабабуся Одарка, моя бабуся Марія, і мама моя Катя, і дядько Володимир, дід Іван. Отут молоді моя бабуся і її сестри, тітки. Тобто мій рід мене теж надихає на ці всі речі. Я людям, ті, хто не дуже розуміється, кажу, ото у вінку я молода, ото я скоро мислом ітиму заміж, оце вже тут я задумала, чого, навіщо я вийшла заміж.
Ви тут живете?
Тут живуть наші туристи. Дякую. Так, і ми сюди собі спокійненько йдемо. А його колега Олександр Шкурпила робить такі квеври тонну, півтори, дві і навіть п'ять. Це такі квевряки, що не то, що я туди заходжу, ми всі втрьох туди можемо зайти.
Ага. Ну да, це в землю ж їх вкопують.
Їх викопують аж на дно.
Да. Угу.
А я ж питала грузина, як ви їх миєте? Вона каже, то їх не треба мити. Каже, ти краще тоді ферментація. Я кажу, добре, зрозуміла. Моя перша піч, яку ми побудували в садибі, це ця піч надвірня, 2014 рік. Вона абсолютно діюча, правдива піч, тому що вона виконує свої функціональні навантаження. Біля неї є сушня, там де ми сушимо грушки, черешеньки, яблучка і все, що треба нам. І кабиця, піч, яка називається надвірня. А на місці цієї хатини, ця хатина в нас з'явилася не другою в садибі, а третьою. В другій хаті ми будемо обідати. А ця у нас з'явилася, мені було колись 40 років, зараз 43. Я чоловікові кажу, хочу на день народження достойний подарунок для 40-річної жінки. Він каже, що на цей раз? Кажу, хату. А він каже, а я хочу Степана. У нього є син Степан, а в мене є хата. То ви свої проносили, не випили, не закусили?
Хату, хату, вас тут небагато. Проходьте, присідайте. Можна взяти по варенику, можна взяти по два. Беріть вареники.
Це правдиві?
Щедрий, це ж правдиві парові вареники. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, на здоров'я. Щедрик, ведрик, дайте вареник, ось, будь ласка, тому що для щедрівників треба почастувати вареником. Це так треба. Дай вам Боже Вечір добрий, а за це пиріг нам довгий.
З м'ясом.
І довгий пиріг у вас лежатиме на столі. І з руками, і з ногами, щоб ходив слідком за нами. Місок жита і вівса, ще зверху ковбаса. Це щедрівка вам не вся, щедрівничкам паляничка, ще й теличка невеличка. Це дуже велике мистецтво співати довгу коляду і довгу щедрівку. Бо коляда вже плавно перейшла в щедрівку. І щедровечорова кутя вже другий раз зварена, бо вже той час, що її треба вже їсти. А вже ось 6 січня фіть-фіть, і вже полетіли наші зимові святки, вже буде Водохреще. Третій раз кутю зварили, тільки вона вже буде голодна, геть кутя спокутя, і святки закінчать до роботи, і українці знову стануть до роботи. Хоча святкувати ми вміємо, любимо, і бачите, навіть попри все, Україна святкує, тому що я це бачу. І це правильно, бо це є життя, це є ода життю. Але воно дійсно це для вимішування тіста. Тут 111 літрів. Це найбільша в Україні і світі макітра, згончарована на гончарному крузі. До сих пір ніхто не перевершив Олександра Шкурпилу. Є в Опішні аж два гончарі. По-чесному, Опішня хизується гончарством, але гончарів є тільки два – Олександр Шкурпила і Микола Варвинський. Є ще окремо дівчатка, які гончарують, беруться гончарувати, але в Опішні це не була традиція, що жінка гончарує. Була традиція, що жінка гончарує в Черкаській області після Другої світової війни, місто Канів, село Громи, Умань. Жінки стали за гончарний круг, тому що чоловіки не прийшли з війни. В Опішні це не була традиція навіть після війни. Чоловіки поприходили без рук, без ніг і ставали до гончарного круга. Жінки в Опішні розмальовували посуд, сушили посуд, випалювали посуд, грузили посуд, продавали посуд, ну не гончарували. Але, ну вже сьогодні, як є сьогодні, і я зробила батл між гончарем Олександром Шкурпилою і Миколою Варвинським, щоб хто більшу зробить.
Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка.
Вона просто обманчива.
Ага, да, вона вища і
У Саші макітри ширші, і тому вони глибші. У Миколи вони вищі, тому Микола не зможе зробити, бо він не робить репаток.
То є макітра рипатка, вона така розчіплена.
Угу.
Тут у нас живе то тютюн, у нас є дядько Андрій, тепер теж наш другий знайомий.
Тютюн.
Приїхав до нас, ми з ним познайомилися, теж турист. І все, каже, я привіз тютюн, і хай у вас висить, я тепер його рекламую. І він всім крутить самокрутки, і хто би хотів, якщо би ви курили, він би то все, але там такий тютюн у нього, що він його куре, воно пахне, воно, знаєте, як наче якась нірвана настає. Ну, якийсь супер, знову ж таки, правдивий тютюн.
Угу.
Тобто є тютюн, просто тютюн, є такий, знаєте, ширпотреб, а то просто супер тютюн.
Він пахне.
Я почала працювати над цією хатою 24 лютого 2022 року і своєю сім'єю сказала: хлопці, ми робимо різдвяну хату. Мамо, ти, ну, все добре? Я кажу, у мене все добре. Я спеціально робитиму хату, щоб розвісити на стінах рушники свого роду, своїй бабусі Марії, бабусі Каті, ще там їхніх сестер двох. Ось ці всі рушники мого роду, я тепер їх бачу, я тепер до них хожу, я тепер сюди приходжу, і як в хаті натоплено, вона, звичайно ж, трохи привітніше, в літі тут дуже привітно. А старший син під шумок бачить, що мама розходилася, включає стіни, каже: мама, я тут ставлю столи, моя тут буде моє особисте кафе. Та будь ласка, які перепадають йому, ну я ж не завжди можу обслуговувати всіх і багато.
Угу.
І тоді, коли гості, я бачу, що я не встигаю, кажу, синок, в твоє кафе йдуть гості. І він тоді тут налаштовує, і тут уже в нього, це вже його заробітки.
А як він теж готує? Він вміє готувати все?
Він варить борщ, він варить вареники, він місить вареники, він ліпить.
Вміє, так? Да? Угу.
А куди йому діватися? У мене нема дівчат.
Ага.
Богдан, Роман, Любомир і Степан.
Ага.
Війна, на жаль, примусила мене готувати 366-й борщ. І цей 366-й борщ – це сушений борщ.
Угу. Ух ти.
Він сухий. Всього-навсього сухий борщ. І коли приїжджають до
О, борщ борщем пахне.
Ага, ага.
нас хлопці, ми їм радісно насипаємо в торби. Дивіться, під мій зріст, вона ні мала, ні висока. Піч, щоб я могла поставити горщики свої сюди жарівні, ось прямо на грубку. Постій до груби, погріти зуби, постій до печі, погріти плечі. Ну, це насправді піч, це, ну, це дуже, це по-багатому. Я дуже багата жінка, бо в мене є піч і не одна. І, звичайно, хто розуміється, що піч, її ж можна натопити, в ній можна приготувати, на ній ж можна навіть погрітися просто при ній. Ну, це знахідка. А тим більше в сучасності.
А ще ж лікувалися, коли велике горно і туди залазили.
Треба бути здоровими, нічого лікувати. Та то, да, то підпікали трошки, ну то інша тема, то да, то ви праві і з того боку.
Да.
Ну, ви знаєте, ми коли на дачі
Тут є.
О.
батько хотів зробити, ну, не
Можна, там все дівчина.
Ага.
таку піч, а
Можу витягти.
Ага.
грубу, то зараз пічника знайти, ну, в Київській області це неможливо.
Так, звичайно. Так її в Полтавської немає, і чоловік мій каже, я каменщик.
Вона вже відмерла просто, ця спеціальність.
Все.
Це конструкція, яка начебто символізує зірки, планети, галактики, начебто. А якщо з точки зору християнізованої правдивої теорії, бо я не відрікаюся ні від тієї, ні від тієї, остаточно не відрікаюся. Хоча я дитя природи, я це вже зрозуміла, я вже це відчуваю, вже в мене свій ритм іде.
То це символ Духа Святого. І він не крутиться, той павук, сам по собі. Батько, коли вносить дідуха саме на святий вечір у хату, в хаті має бути натоплено, не так, як тут у мене холодно, а натоплено має бути. Бо я інтерв'ю даю на телебачення, і отак і це, і видно, що в мене, а я сижу в кожусі і розказую про якраз святий вечір. А люди ж бачать, що холодно, а я ж в кожусі, видно, що я тут собі гарно жирую, як то кажуть. І заносить в хату, в хаті має бути тепло, повітря холодне заходить, батько з дідухом, дідух символ роду, на столі вже мама поставила кутю, і він захилитається просто від оцього, що йде хвиля повітря холодного, хвиля повітря гарячого. Він захилитався, діти кажуть: мама, дітей ж має бути повна копиця в хаті. А що це? А мама каже, Дух Святий в хату зайшов. Діти такі, і діти ж вірять, вірять тоді. І батько вірить, і мама вірить, дідуха поставили, та й молитву прочитала, та й до святої вечері приступили. І якраз тут вам і предки, і всесвіт, і духи, і дух, можливо, той святий, чи не святий, чи який. Оце і є символіка, але це одна з символік, це одна з інтерпретацій, яку я вам розказую.
Свята Лавра і святая і заднік, який чистий.
Святая, святая. Да. Як? А це ж форми, дивися, це овечок випікати. Свинка.
Присідайте.
Да.
Будемо вас пригощати кутею, щедровечоровою.
Кутя. Ну, хто, хлопчик чи дівчинка повинна перша?
Смакувати?
Да. Чи все рівно?
Немає значення.
Немає значення.
Немає значення.
Ну.
Зазвичай сідали, але надавали можливість батькові підкинути до покуття.
Ага.
З медом. Смакує?
Дуже смачна кутя.
На здоров'я.
У Котляревського згадується шпундра до борщу. Ось, власне, є борщ, борщик у горщику і сама шпундра. Що таке шпундра? Загугліть, прочитайте і будете знати. Однозначно скажу, страва неймовірно смачна. І якраз до борщу.
Грушки.
Скільки ж воно буде прилипати?
А Люда їсть кутю.
Угу. Боже, як смачно. Смачно, ще тепленько.
Да.
Що це таке? Весільне гільце або вільце, але правильно гільце, гілочка, квічена квіточками, ще могла бути з стрічечками, цукерочками. Це символ дівчини, та, яка прощається з дівоцтвом. І на дівич вечір заносили хлопці зрізане дерево.
Дівоцтвом.
В наших краях більше вишенька, пізніше стала ялиночка, але все-таки більше вишенька, символ дівочої цноти, краси, пишності, ну, цвіту. У нас у Полтавщині запрошували шишкою на весілля. Просили батько, просили мати, і ми вас запрошуємо весілля гуляти. І якщо наша дівчина була цнотлива, вона шишку заносила в хату, приміром, до вас, до хрещеної матері, і казала: приходьте до мене, хрещена мати, просили батько, просили мати, у нас весілля гуляти. І вона клала шишку відкрито, просто на стіл, отак без нічого. А якщо вона була уже своїм Петриком, чи я нікого не любила, тільки Петра та Данила Грицька, Стецька та Степана пішла заміж за Богдана, претензія буде від свекрухи. А що це? Значить, дівчина не буде це приховувати, той факт, що вона вже не вона то вінок одягне. Дівоча краса і її невинність – це буде вінок. Але шишку вона принесе, по-перше, вона вже буде підперезана хвартухом. Це вже буде ознака того, що вона прикрита. І плюс вона покладе ту шишку, просили батько, просили мати, це буде не так відкрито, і вона тим хвартухом ще й прикриє. Пан Володимир, ви собі стаєте, де завод, можна отак, да. І тепер батько набирає ложку куті, можна трохи менше, бо то все буде валятися зараз на вас, на вашій лисині, да.
Да. Набрав.
Набере ложку куті у святвечір і хоче зробити імітативну магію, щоб уродилася жито, пшениця і всяка пашниця, щоб приплід був і в ложці, і в мисці, і в колисці. Так от батько бере ложку куті і веселенько першу ложку підкидає до стелі, щоб приліпилося.
О, є!
І ми зараз порахуємо. 2, 3, 4, 5. Ну що, 5 синочків доведеться вам у цьому році зачати, або внучочків, або племінчиків, або ягнятка, овечатка, все, що треба, оце так, отакий приплід в усьому.
Ой.
Тобі 17 минало, весною як сади цвіли, ти про кохання ще й не знала, ви тихо сестрами жили. Ти про кохання ще й не знала, ви тихо сестрами жили.
Як ти садила айстри білі, то я поміг тобі полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить.